П'ять сторінок машинописного тексту і геть усе прізвища російських людей найближчого оточення кремлівського Путіна. Чорний список росіян уже на столі в європейських дипломатів. Про існування документа журналістам розповіли самі єврочиновники. За їхніми словами, до списку потрапили щонайменше 120 впливових росіян, представників вищих політичних та військових інституцій суміжної з Україною Федерації. Їм можуть заборонити в'їзд до країн ЄС та заморозити банківські рахунки. Рішення про санкції проти росіян обіцяють ухвалити вже в понеділок, 17 березня, на зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу.
In the absence of progress today, the European Union, including the United Kingdom, will move to further measures as we have already agreed.
За відсутності прогресу сьогодні Євросоюз разом з Об'єднаним Королівством підуть на заходи, про які ми вже домовились, якщо цей референдум таки відбудеться і подальший дипломатичний шлях не буде знайдено.
If this referendum goes ahead and no diplomatic way forward is found, we will meet as EU foreign ministers on Monday in Brussels.
І ми зустрінемося на рівні міністрів закордонних справ у понеділок в Брюсселі, щоб обговорити подальші кроки.